Так, народе, всім привіт! І ми продовжуємо дивитись картки на olx. Візьмемо оцю пачечку, невеличку таку. І поки я їх буду показувати, хотів би поговорити про те, що люди там пишуть, що е, це погані картки, ними не можна грати, люди не будуть з вами грати. Я показую варіанти найдешевші. І я показую, чи можна за ці кошти, купивши в одному чи іншому місці, зібрати колоду карт і грати ними. Якщо це якісь скамові картки, якщо це неможливо буде зробити, я хочу, щоб люди подивились ці відео і зрозуміли, що ага, мені не треба мої кошти витрачати на те, щоб там купляти на olx, або ага, мені не треба витрачати мої кошти на оці паки, краще купити ось ці паки. І саме для цього ці відео існують, щоб люди знали, що їм можуть покласти в ту коробку, і вони зробили вибір до того, як витратять свої кошти і розчаруються. Тому саме заради цього я й роблю всі ці відео, і плюс е, я впевнений, що є люди, котрим просто подобаються арти на Magic картах, є люди, котрі колекціонують Magic карти, не грають в них. І вони б, мабуть, теж хотіли б знати, що там на тому olx кладуть в ці рандомні коробки і що там їм може трапитись. Тому е, не треба якось негативно, агресивно відноситись до цього, ніби я там вважаю, що це найкращий варіант для збору карт, збору колоди чи ще чогось. Я лише показую, що можна придбати на тій чи іншій платформі за найменшу суму коштів і чи можна цим користуватись. От і все. Це інформативні відео. Ну і плюс я показую ціни на карти на картмаркеті, бо є люди, котрим це подобається. Люди хочуть знати, скільки коштують картки. Все, це теж, ну, якби інформативне відео. І не треба тут писати якихось негативних коментарів чи ще щось такого. А тепер я хочу нагадати, що всі повторки, які ви бачите в відео, ви можете отримати безкоштовно, просто написавши про те, чому ви любите Magic, чому ви хочете ці картки. Ну і давайте дивитись, що в нас там сьогодні є. Е- артефакт. Дивний артефакт, поки що йде в колоду. І, до речі, а, забув сказати, зараз е, для збірки колоди в мене двісті шістдесят шість карток, і на картмаркеті ці двісті шістдесят шість карток вартують вісімсот сімдесят гривень. А, нагадаю, що тисячу рандомних карток на olx я придбав за тисячу гривень. Тобто, ну, я майже відбив ті кошти, котрі заплатив за ці картки. <clears throat> Так, йдемо далі. Що в нас? У-у-у. Гарна аура. Ходімо далі.
А чому ці картки лежать якось повернуто, незрозуміло. Гарний дух. Ось цього чудового. Ні, це не цей японський сет. Сумно. Я дуже хотів, щоб то був крутий японський сет, але щось пішло не за планом. Чомусь тут частина карток лежать. А, вони, вони двосторонні. Все зрозуміло. <laughs> Вони так лежать, тому що вони повинні так лежати. Перевертаємо. Кому цікаво, до речі, який це рік? Е... двадцять третій. Слухайте, а це ж не такі старі картки. Я чомусь думав, що тут будуть більш старі картки взагалі-то. Я не очікував тут побачити двадцять третій рік, якщо чесно. Ну, це гарно. <laughs> Це безумовно гарно. Я приємно здивований. Не знаю, як ви, я точно приємно здивований. Це супер гарно. Ходімо далі. У-у-у. Він літає на летючих мишах. Дуже дивно. Battle Siege. Прикольно. Так, ну і далі вже у нас звичайні картки, котрі треба перевертати. І це теж двадцять третій рік, до речі. Тому хе, неочікувано для мене абсолютно. Але які ж гарні картки. Сорсері. Які гарні арти. Ну, краса. Ходімо далі. Що в нас тут? Human Shaman. Теж, до речі, двадцять третій рік. Непогано. Так, ух, які створіння, які дракони. Краса та й годі. Ходімо далі. Знов двохстороння. Перевернемо. Непогано, дуже непогано. Що це за значки? Я, чесно кажучи, не знаю. Я не так, щоб суперексперт, тому вибачайте. А, непоганий меч, equipment, артефакт, звичайно, куди ж без нього, теж двадцять третій рік. І я так розумію, це все один і той же сет. Тому що ем, тут є скорочення, і вони однакові, тому це вже п'ятнадцятий рік дракон. Але теж непоганий, як на мене. Ха. Доволі непоганий. Stoke the Flames. двадцять третій рік. Не така стара картка. Instant. Теж доволі круто виглядає. Якщо ви чули кракена, то вибачайте. <laughs> Moonfolk Ninja. У, гарно. Але от, отак от. <laughs> Маємо те, що маємо. Ах, він тут збирає своїх чудодроїдів. Блін, ну арти інколи такі офігезні. Ти дивишся і такий, я не знаю, хто це придумав, але ця людина геніально малює. Це прям неймовірно. двадцять другий рік, рік, я вже заговорююсь, бо вже пізно, вибачайте, час є тільки ввечері. Здається, таке сорсері було, я не знаю, покладу тут, потім буду передивлятись, якщо було, покладу в повторки. Так що не, не сприймайте так сильно, не пинайте мене, я теж людина, я теж втомлююсь. А, яка дичина. <laughs> Але маємо те, що маємо. Ходімо далі. Ух ти ж. І все двадцять третій рік, до речі. Який крутий арт, подивіться, просто фері. Офігезно. Тут теж у нас все чудово, все прекрасно, мені все подобається. Кладемо сюди. У-у-у, Рона. Людина-чаклунка. Непогано. О, ще одна людина-воїн. Ну, блін, ну гарно. Чого ні? Чого ні? Ну, знаєте, казати, що це погані картки, ну, як мінімум, якщо людина збирає їх заради артів, це чудові, чудові речі, неймовірні речі. Legendary. Legendary Enchantment, непогано. О, такі штуки я обожнюю, котрі стакаються. Це прям супер крута річ. Так, ходімо далі. Ходімо далі. Дварф Берсерк. Не те, щоб він дуже сильно був схожий на гнома, але, ну, що ми знаємо про гномів? Не так багато, тому хай буде. Так, ще у нас е- створіння. Це створіння. Цікаво. Ух, який в нього кібербайк. Ну, це прям точно вартує вашої уваги. <laughs> Непогано. Що в нас далі? У-у-у, Крічер. Дивна штука, незрозуміла, дуже дивна. <laughs> Але піде до колекції, чому ні? Чому ні? Це ж чудово. Артефакт. Непогано, дуже непогано. двадцятий рік картка теж не така, щоб дуже старенька. Голем. Величезний, залізний, страшний. Що ще треба для голема? Прекрасно йде знову нас сюди. Ау, артефакт. Непогано.
Теж гарний артефакт, йде в нас до колоди. Дивимось далі. Піраміда, артефакт, знов відправляється в колоду. Слухайте, а з повторками якось не густо сьогодні. Абсолютно не густо. Я чомусь думав, що їх буде більше. Голем. Дуже гарний голем. Ходімо далі. Я, чесно кажучи, вони всі такі дивні тут артефакти ці. Е, створіння, в них дивні арти, о, піраміду я запам'ятав. <laughs> Що я не впевнений, що якщо побачу м, таку саму, то згадаю, що вона була сьогодні. У, який гарний щит і молот. Дуже-дуже гарно. Ходімо далі. Human Wizard, але такої, здається, не було. Що в нас ще нас тут чекає? Аура. Ух. Яка жінка. Вам би таку, може б ви б ніколи й не женились. Так. Sorcery. двадцятий рік. Непогано. Ходімо далі. Аура. Теж гарна аура. Дуже-дуже гарна. Йде до колоди. До колоди збирання карток. Дивний, дивний маг. Щось занадто багато магів сьогодні. Прям занадто багато. Маги, створіння, артефакти. Сьогодні такий день, знаєте. Е, магічних речей, магічних істот. Дивіться, який дивний дракон. Прям, ну, супер же дивний, але гарний. Безумовно, гарний. Ух, це взагалі дивна істота. Я про кролика. <laughs> Він сидить і навіть не боїться. Not again. <laughs> Непогано, непогано. Ух, який він страшний. До страшенного гарний, я б так би це назвав. <laughs> У, книга заклять, як завжди, магія вартує якоїсь ціни. Але не завжди ви знаєте якої, тому можуть бути наслідки. Будьте обережні з вашими бажаннями, як там кажуть. У, це взагалі супер стрьомна якась штука, прям нереальна. All creatures get мінус чотири until end. Не, не знаю, якийсь стрьомний цей дід, я б йому не довіряв би. Ходімо далі. Це в нас що таке? Гобліни-пірати. Чесно кажучи, це більше на мавп блакитних схоже, але хай будуть гобліни-пірати. Хто я такий, щоб їм забороняти себе так називати? Так, equipment. Вогняна якась, я не знаю, це ж не булава, це не Моргенштерн, це я не знаю це назви зброї, але Вона чудова. Вона відправляється в колоду. Орк-пірат. То були гобліни-пірати, тепер орк-пірат. Ну, якось дивно, дуже-дуже дивно. Так, Enchantment, це чари в нас. А, чари двадцятого року, теж якісь гобліни моляться якомусь вогняному створінню. Роковій горі, там Саурон кує своє кільце. Який дракон? Блін, в Меджікі просто найгарніші, мені здається, дракони взагалі, які тільки існують. В них їх така кількість різновидів. Просто неймовірна, і вони супер гарні, завжди такі епічні. Ти бачиш і думаєш, блін, з такою істотою зустрічатись абсолютно не хочеться. Тому, блін, це завжди гарно. Неймовірний арт, неймовірні ворота. Йдемо далі. Make a stand. <laughs> Добре, добре. Ходімо, це йде сюди. Що в нас далі? Далі в нас статуї, яких теж не було, тому що вони роблять? Відправляються в колоду. Ходімо далі. Skeleton Warrior. Непоганий. Блін, я не знаю, я б я просто була б можливість якісь там розкладав би, робив би стенди і просто милувався деякими артами, не цим. Це просто жахіття якесь. І, і просто був би щасливий. <laughs> Навіть якщо ця картка нічого не вартує, вона просто гарна. Sorcery відправляється в нас сюди. А тим часом у нас ящерка. Страшенна зелена ящерка, але до колоди йде залюбки орк-шаман. Неймовірний, з темряви виходить, в темряву заходить, страшна істота. Cat Demon. Ха-ха-ха. А ще чомусь в Magic, до речі, так, багато люблять котів, багато є карточок з котами. Я не знаю, з чим це пов'язано. Ілюзорна стіна, але от є такі речі, і мені було б цікаво дізнатись, чому в Magic так полюбляють котів, але чомусь обділяють собак. Що, як на мене, доволі несправедливо. Human Warrior. Він більш страшніший, ніж Orc Warrior, якщо чесно. <laughs> Але, ну, що ж таке. Так, Spirit Soldier. Гарна картка. Дуже гарна картка. Elf Warrior. Блін, ну, такі арти. Такі гарні. п'ятнадцятий рік картка. А, хтось буде називати, що вона стара, хтось навіть не, за... не народився, коли вона вийшла, але, блін.
Ну, є то є, відправляється до колекції. Як на мене, це чудово. У, це взагалі що за creature? А, ну це, до речі, дійсно створіння. <laughs> Теж п'ятнадцятий рік. Відправляється сюди. Зараз трошки це виправим непорозуміння. Так. Ніса. Яка ти страшна, Нісо. Але ти йдеш до нас. Добре. Ходімо далі. Sorcery. Мені здається, щось таке схоже було, але точно не така сама картка. Я прям впевнений в цьому. Ще один instant. Непогано, шістнадцятий рік, відправляється до колоди, червона, знов червона. А, що в нас тут? шістнадцятий рік, Spark of Creativity. Добре, до колоди, це прекрасно. Це в нас якийсь Робін, Human Soldier, ясно. шістнадцятий рік теж. Непогано. Добре, що вони різні, добре, що різних кольорів багато, але з земель насправді, ну, я розумію, що там ще купа карток в коробці, але з земель е, доволі мало карток, їх там щось чи дві, чи три. І поки що то землі — це найбільша проблема, мені здається, для складання колоди з цих карток, з цих тисячі карток. Я сподіваюся, все ж таки можна буде скласти дві колоди і грати ними. Але поки що по землям найбільша проблема, тому що без земель ви по факту не можете грати. Якщо у вас немає земель, ви не можете ходити, у вас немає мани, і ваша гра нікуди не приведе. Тому треба, треба, щоб були землі. Дух, гарний азіатський дух, мені подобається, йде сюди. У-у-у, enchantment, зачарування. Як він дивно пише книгу. Але, можливо, це навіть і краще, коли твої думки самі виявляються, переливаються в слова, і все це чудово. А тут у нас уже пішли андроїди. Андроїди, котрі можуть зламати ваш замок. Гомункулус. Отак от будете вагітною, будете багато курить, отаке у вас народиться. Якщо не хочете, то ведіть здоровий образ життя, будь ласка. Ух, які примари гарні. Це в нас до колоди. Що в нас далі?
Непогана жіночка, яка чомусь, чомусь ображена на Зевса, котрий б'є її током. А може, їй подобаються такі речі. Це ж, знаєте, у кожного свої хобі. Наприклад, от, отакі от, якщо ви розумієте, про що я. Так, ходімо далі. Яке, яке дивне створіння. Beast Horror Spirit. двадцять третій рік. Ходімо далі. Ух, Insect Horror. Ну, блін, ну, ну, не знаю, кольори, оця от атмосфера, воно все так чудово передається. Ну, гарно ж, ну гарно, ну, ну не можна сказати, що воно погано. Навіть якщо ви ніколи не будете ними грати, воно просто, не знаю, в рамочці десь чудово буде виглядати, і ви будете щасливі, що у вас є така картка. І, і будете всім розповідати чудову історію про те, як ви її безкоштовно отримали, написавши коментар. <laughs> Не переймайтесь, пишіть коментарі. Це добре для всіх. А для вас це взагалі безкоштовно і не складно. Так, це знову у нас сюди. У, які дивні жуки, я навіть не знаю, це якісь довгоносики. <laughs> Fretwork Colony. шістнадцятий рік. Добре, це в нас сюди. Ходімо далі. Це хоч і sorcery, але гарний дракон. Гарний дракон відправляється в нас сюди. Це дивне створіння з Чорнобильської зони в нас теж відправляється до колоди. Ходімо далі. Знов якийсь дощ з шипів. Це доволі часта картка, коли йде дощ, який не є дощем, але при цьому приносить просто купу неприємностей для вашого опонента. О, ще одна картка, котру можна перевернути, і, здається, така в нас точно була, тому вона відправляється сюди. Ходімо далі. Непогано. Веном захоплює якогось аватара. Ну, що ж, в світі Magic буває все, тому я не дивуюсь, я не дивуюсь. Equipment. Блін, і тут магія з технологіями переплітається настільки круті речі, що просто ви можете побачити Goat, це ж козел. <laughs> Якщо я не помиляюсь. Я можу помилятись, тому не дивуйтесь. Вже доволі пізно, і мій мозок давним-давно вже пішов спати, а я оце от намагаюсь показати вам те, що ви можете отримати з olx. Equipment. Непоганий equipment. Дивна штука, але має місце бути. Чому ні?
А, Artifact, Creature, Construction. Enter the battlefield with один плюс один counter. Mm, from deal one damage to any target. Ну, непогано. Тобто ви можете вирощувати цю штукенцію, а потім дамажити, зменшуючи на один своє здоров'я. Доволі цікава річ. Доволі цікава річ. Так, ходімо далі. А ось у нас і повторочка. Що в нас ще? Дивні тигри. Дивні тигри двадцять першого року. Ну, у нас сьогодні прям багато, знов двадцять перший рік, багато карток, котрі не такі вже й старі насправді, та гноми. Ну, якщо це гноми, я навіть не знаю, що сказати. Ох, вони дуже страшні. <laughs> Так, знов повторочка, це для вас добре. Ходімо далі. Елементаль. Знов сюди. Що в нас ще? Гомункул, теж можете отримати його безкоштовно, чому ні? Така карта в нас теж була. Ходімо далі. Божевільна жінка, не пам'ятаю, якщо чесно, покладемо сюди. Но металевих верблюдів точно не було, тому вони у нас відправляються сюди. До колоди. Гігантські солдати також відправляються до колоди. Останні дві картки. Чудовий інстант. Прекрасно, двадцять другий рік. І остання картка в нас. Божевільний артефакт, неймовірно гарний з цього сету, що мені страшенно подобається. Я не знаю його назву, але він двадцять другого року і він супер крутий. Що ж, ще раз кажу, всі повторки, які ви бачите в цих відео, ви можете отримати абсолютно безкоштовно, робити з ними що ви хочете, написавши коментар, чому вони вам потрібні і чому вам подобається Magic. Все доволі просто. А зараз, що я хочу сказати. Дякую всім, що подивились, підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео і далі буде краще.